Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла танцювати. Ага. <т warns> Якщо ти сьогодні вночі зі мною втечеш, то станеш знаменитою танцівницею, а я найвидатнішим винахідником у світі. <г sporty noise> у тебе є план? <presidency noise> Він просто геніальний. <fur apron snad> <pixels> <approve> <Crossmate workout> Бувайте що. <ancies> Доброго ранку, сонце. О, коли в останній чистив зуби, я балерина. Так, так. Я навчаюся при опері. Ви тут завдяки таланту і впертості, окрім тебе. Починаємо завтра. У вас будуть проби. Щодня вибуватиме одна з вас. У тебе лише одна конкурентка. Камір. У неї бездоганна техніка. Вгору, вниз. І вона не знає слова програш. Починаємо тренуватися завтра о п'ятій ранку. П'ята ранку. Я зірка. А ви обертаєтесь навколо мене. Вереш, ти, ти маєш опанувати, як правильно обертатись. Yeah. <праць> як мені отримати цю партію? Ти отримаєш цю партію, якщо знайдеш в собі те, чого нема в неї пристрасть. І той красунчик каже, що я досягнув всього чого. Побажаю. Я теж так кажу. Та від самого початку. Балет чи кунг фу? Ти такий кумет.